Доброго ранку. Ось сьогодні мені виповнилось 40 років, і, прогулюючись на велосипеді, я побачив наше прекрасне сонечко, яке нагадало мені слова чудової пісні з дитинства. Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя. І, користуючись нагодою, хочу подякувати сьогодні, в свій день народження, всіх вчителів, які були в моєму житті, а найперше тих вчителів, які з дитинства. Люба Федорівна, Ольга Федорівна, Марія Євдокимівна і всіх-всіх вчителів, які долучилися до виховання мене як особистості. Це із Тернополя, із Одеси, із Києва. От. Тому Бог милує нас, дає нам жити на цій прекрасній землі. І, дивлячись на схід сонця, ми радіємо. А ще хочу поділитись з вами прекрасним краєвидом. Бачите, за мною мій залізний кінь і Дніпро. Прекрасне Дніпро, яке ми так любимо в Запоріжжі. Правда, там по Дніпру кілометрів 20 уже окупація. Але ми молимо Бога, щоб до нас в Запоріжжя це зло не прийшло. І ще раз прошу вас молитв, щоб оця прекрасна природа, це прекрасне Дніпро, це прекрасне сонечко не було затьмарене окупацією. І всіх-всіх вчителів. А життя – це школа. І кожен день нашого земного життя – це навчання. Тому дякую всім вчителям і молю Бога, щоб всіх, хто вчить, а також і вчиться, Господь не залишав своєї милості. Сонечко встає і шумить трава.